Люди цікавляться, че... Народ рассказывается, если може Мені разу в камеру закрити. Витуй, я зараз я заработал питательная скотина! Мені разу в камеру закрити. Дозвольте пояснити. То поясни людям, сука! Сейчас на Майдані будеш пояснить людям. Я зараз, сука, на віровку, блядь, і на Майдан! І ти перед людьми будеш по соли пруду, блядь! Тварина кончена, блядь! Ваші, блядь, часи вже закидывают, это зато! Сука! Справа вслідчиво! Ругу! Я кажу руку, блять, душу. брал. Слухай, тварь, блядь. Вот. Я тебе зараз, блядь. Дайте пояснити. Слухай, заки ебало. Я тебе зараз по собі приведу, на віровці, щоб це побачили. Часи ваші пшотку закінчилися, да? Щоб ви да, мої часи. Слухай, ваші часи, сука, не кінчилися. Я, я я Ша не прозираєш, блять! А убийцу! Ви всеки признався! Ничого не робите, казав до мозки Один тоди на дупер кидає! Де райони прокурор, бля? Я дай районний прокурор! Лікарнянову. Позвоніть його сюди його зікарняну, бо я зараз його багатьох привезу сюди. Звільніть, гай, сука, йде сюди, бо я за багаченкою привезу. Бля. Я говорю перед пресою, да? заявляю, що вис... немає прокурор району, де свалив на Лікарняне. Замок нема, виконуючи обов'язки нема. То значить поставити свого прокурора району. Щоб він керував, виходять мене немає. Коли ці скоти не хочуть виконувати свої обов'язки, тільки продумуть про дне. З тобою розмовляю. З тобою розмовляю. Сиді! Що це ви робите? Я, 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 Якщо прокуратура не хоче виконувати свої обов'язки, 4 дня заходить, і він це відкидає. Це саботаж? Вони хочуть у нашій державі, був безпереб. Махновщина. А вони будуть сидеть их